Доброго дня, малята! У мене для вас чудова новина. До нас наближається гарна пора року, яка називається літо. Сьогодні в нас останнє з вами заняття, а далі розпочнуться канікули і ви будете відпочивати. Наше заняття присвячене формуванню зв'язного мовлення. Сьогодні ми будемо складати розповідь за картиною, яка має назву «Весна». Що ж, скажіть мені, будь ласка, ви готові? Так, я вже чую, готові. Тож не гаємо час, розпочинаємо. Яка пора року в нас зараз? Зараз чудова пора року весна. Що в нас сонечко робить? Так, сонечко починає гріти все більше і більше. Повітря стає теплішим. Діти, а дні зараз довше, ніж ночі, чи коротше? Так, правильно, дні довше, а ночі коротше. Чим поступово вкривається земля? Так, земля вкривається молодою травичкою. Що роблять птахи? Птахи поступово повертаються. А що ми можемо побачити у природі? Що відбувається з квітками, з деревами? Так, розквітають квіти, розквітають дерева. Діти, а чи хочеться нам більше часу проводити на вулиці? Так, і дорослим, і дітям все більше часу хочеться проводити на вулиці. Весна – це період, коли все навколо оживає і співає. А зараз давайте спробуємо скласти повну розповідь. Зараз чудова пора року весна. Сонце починає гріти все більше, повітря стає тепліше, дні довше, а ночі коротше. Земля поступово вкривається молодою травичкою. Прилітають птахи, розквітають квіти та дерева. Дорослі й діти все частіше і більше часу намагаються проводити на вулиці. Весною все навколо оживає і співає. Діти, ви маєте пам'ятати, що у розповіді є початок, середина і кінець, а також назва, яку ми з вами кажемо на початку. Назва нашої розповіді «Весна».
На початку ми з вами розповімо, яка зараз пора року. Всередині розповімо про те, що відбувається в природі. А в кінці розповімо про те, що нам подобається робити на вулиці, коли тепло. І що відбувається з природою, коли за віконечком така чудова пора року. Мені буде дуже приємно послухати ваші розповіді. Тож, діти, я бажаю вам гарних канікул, гарного відпочинку. До побачення, мої любі!